Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна двадцять двадцять п'ять. Відчуй смак за кордону, не виїжджаючи з України.
Я шлю респект цивілізації за надбання глобалізації. Тому, якщо повіяло Міланом у буфеті, то замовляю я собі спагетті.
Якщо схотілось до Парижа вам, купіть в нашій пекарні круасан. Якщо до Токіо бажаєш рушить, візьми ти роли й сети у Осама суші.
До Грузії злітать лежить душа в натурі, сходи й придбай в фастфуді хачапурі. Ти хочеш з'їздити в Емірати і не виходить, то дарма. В кіоску за будинком продається шаурма.
Ну, закортіло позарізу штати, та гамбургер і в Макдональдсі можеш ти врубати. В'єтнамський рис, узбецький плов, все будоражить душу знов і знов. Мусака грецька, морква по-корейськи, гуляш угорський і кебаб турецький.
Норвезький оселедець і датські фрикадельки, ковбаски по-баварськи і віденські сердельки. Оце усе й малайську страву ласкакарі придбати можна нам на будь-якім базарі.
Тож, друже, якщо змотатись хочеш за границю, замов форшмак, гаспачо, равіолі, піцу і адаптуєшся під настрій без проблем. Однак ми радимо запивати усе борщем.